По звичаю ноги, сухожилля, щоб
Щоб носити.
Да. О.
Є?
Є.
Є. Давайте мисочку.
Розрізаємо. Не спеша. Є. Цю ножку розрізаємо. Сухожилля. Хтось сказав, якщо погано обезкравлювання, то тут в суставах кров. Ну, то подивіться, чи є тут кров, чи нема. О, дивіться, який сустав.
Все, є.
Ну, сьогодні вже я почав, говорив, і ще це новий ніж, який мені подарували діти на день народження. Сьогодні ми його в дію запускаємо. Це вирізаємо щоки. Отаким способом. О. Так, Володя, чуть води може. О, так хорошо. Так, чуть-чуть. Так, подержи. Вирізаю, вирізаю отут, отут возьми. О. Щитовидну железа. О, це пойде на корм собаці, котику. О, все. А те ми йдемо, вирізаємо язика. Отаким способом. О, так, змивай водою. Є, ще, ще доверху сюди. З цієї сторони. А другий епістрофей. І от там розрізається воно, голова відрізається. Чуть води змий сюди. І тут соединяється, продовгуватий мозочок називається. Спинний мозг із головним, верніше, головний з спинним. І в цьому оцьому місці центр є руху і центр дихання. Якщо його пошкодить, воно не дихає і не рухається. Так само худобина, так само є такий момент в житті, коли велику рогату худобу на Глушать стилетом. Це коли такий короткий ніж, хто знає стилет, можливо, і не знає такого справи, обоюдоострий. І якраз між атлантом і епістрофеєм. І там це, бо якщо попасти в головний мозк, то наступає миттєва смерть. І все серце, а так серце працює, і коли ми перерізаємо, воно викачує кров, виходить чисте.
Свиняча головка на холодець.
Будемо вирізати грудинку отаким способом. О. Це хазяйка на свіжину, вона чекає вже нас там. І от ми її вирізаємо. Отака грудинка. Оце на свіжину. Ніжне, гарне. Так, давай на Володя сюди. Два кола кровообігу в тварини, так само і в людини. І отут з передніх ніг артерії, вени. Так, де тряпочка є в нас?
Даю.
Розріз лонного зрощення. А тут Володя, зайди чуть сюди.
Володя йде.
Тут пробиваємо. І ножем вставляємо ручечкою і тако розкроїмо його надвоє. О. А зараз знімаємо грудинку на косточці. Отак. І отак. Отако. Так.
Давайте.
Ну, от все. Тут розрізаємо. Серце, легені. З тої сторони заходили.
Заходжу.
Розрізаємо тут лонне сращення. О, чуть-чуть нажимаємо. Чуть нажимаємо. Вирізаємо. Цей процес називається закаповка. Багато писали, дякували, що вони узнали, як вірно це називається. Бо це вирізаємо пряму кишку. Закаповка.
Отак. Можна наложити лігатуру, перев'язувати, але не треба. Далі будемо нутрувати. Відкриваємо тут. Я не знаю, люди багато працюють, але вони в суті знають, не знають. Оці киші, грубі киші, називаються черева. Оце киші черева. А от оці киші тонкі, це кружева вони. А тут от є ще дванадцятиперсна кишка. Дванадцятиперсна кишка. Я зараз, ми дійдемо туди до її. Це селезінка, це ще є пряма кишка, є такі відділи кишок. Але нам зараз треба стравохід. І ми його витягаємо там. Я його все не витягаю, а обрізаю. Він пережимає. І все, кишечно-желудочний тракт, візьми тут рукою чуть, щоб це печінка, це воно держиться на підшлунковій железі, секреті по-українськи. Ще. А це канальчик жовчі йде у шлунок для ферменти виділяє. Отут подержи.
Держу.
Травлення. А оце о, я ріжу, от зараз. Ріжу, оце. Підшлункова железа, оце вона. О. О. Оце вона. І все воно на їй тримається. І отак вивалюємо його назад. І от оце називається нутровка. Оце дванадцятиперсна кишка. Куток кажуть по-різному. Це мочовий пузир, який повний.
Та його треба виліков зразу.
То все, став їх на лівіровку. Це діафрагма, за рахунок якої так людина, худобина, вона дихає. Ну, за рахунок ще дихає і ребер, і за рахунок пашин. Ми її підрізаємо. І тут підрізаємо. І отак ми його вивалюємо. Коротше, це не таке.